Ось це коврик, ось це ось мордочка, ось це ось лице, а ось ця от грива.
Шестирічна переселенка з Херсона Анна Мельник показує свою аплікацію. Сьогодні вона разом з іншими дітьми прийшла на художній гурток в Херсонському хабі.
Не ножиці крутимо, а крутимо папір. Легенько натискаємо на ножиці, ось так, щоб у нас такий рівнесенький був овал.
Робить аплікацію та вивчає кольори веселки і шестирічна Аліна Глоба з Нової Каховки. Дівчина каже, що часто малює вдома.
Часом малюю якісь гори. У мене просто є художника, є карандаші самі рідкі. Я їми малюю.
Заняття в художньому гуртку для дітей-переселенців віком від п'яти до восьми років проводить педагогиня будинку дитячої творчості Новокаховської міської ради Олена Манжай. Жінка розповідає, що зараз перебуває на простої, тому має вільний час для праці із дітьми, які переїхали з Херсонщини.
Заклад не діє зараз, ми не працюємо дистанційно з дітками. От, всі роз'їхалися. Я вже, я вже просто не можу без цього. От. І тут раптом з'явилися матеріали, то ми ну, буквально одразу е, зібрали групу, дітки відгукнулися дуже швидко.
Кольорові олівці, фарби, пластилін й інші матеріали для художнього гуртка надала громадська організація «Херсон Нескорений» спільно із польськими благодійниками, розповідає Олена Манжай.
Ще у нас є більш старша група, вони займаються у п'ятницю. Вже дітки, багато хто з них навчалися в художніх школах, різних гуртках. І більш такі серйозні теми просять вже, хочуть і з натури малювати, вивчати і пропорції, перспективу.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.